Нам нужно какие-то свои, ну, продвигать свою громадську организацию. Но у нас мы боремся.
Ну як це продає? Якби ми привели вам хлопця, бородатого такого, всього вусатого, якого завтра день народження, вісімнадцять років, я ще розумію, що казали, але три, три порушення за, не знаю, за п'ять хвилин.
Ребят, ребят, как вас зовут? Извините.
Однозначно. Кожен раз потрібно запитувати паспорт. Ви ж продаєте дуже жахливу отруйну речовину.
Да, да, я с вами согласна. Я с вами согласна на все сто процентов.
Уявіть, що така халатність була на хімічному заводі чи на ТЕЦ. Вибухнуло вже давно.
Чи в лікарні?
Тим паче, давно б люди вмирали.
Ребят, не снимайте меня, пожалуйста. Я ж попросила.
Так він мене знімає, він мене знімає, я його привіз спеціально як журналіста. Ми, ми сподівалися, що ми вам вручимо пам'ятку, що заклад відповідає всім стандартам, нікому тут в житті не продадуть неповнолітнім алкоголь. Їй-богу, але я такий був здивований, чесне слово.
Та я теж здивована, чесне слово, здивована.
Ну, про те й мова.
От е, чесне слово, здивована. На то, що мої продавці продали вам алкоголь, вот молодым пар- парням. Чесне слово, здивована.
Представте, що вони зараз, уявіть, що він зараз вип'є ту пляшку.
Та навіть не уявляю.
Що б це могло бути?
Це ста- страшні речі могли б статися.
В нього ввечері буде п'яний, додому прийде пізно, ввечері на нього можуть напасти, зранку буде боліти голова, сесія пропаде,
Да.
Екзамен не здав.
пляшка за пляшкою, і все, і ми втрачаємо генофонд. А вам ніколи не скаржились на це?
Ні, от ні жодного разу не скаржились.
Жодного разу. П'ятниця, певно. Не тринадцяте ж сьогодні, ні?
Жодного разу не скаржились.
Покажи чек.
Чек. Прошу, бережіть. Ай. П О.
Ні, в мене є права ще. Треба, щоб подруга.
Угу.
П О. Да, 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 тільки тихенько. Щас вона піде.
Ще раз.
Добре.
Андрій, прямо зараз є шістнадцять неповнолітні. Зайти і купити щось.
Зараз, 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 тихо, не мене.
Покажите, пожалуйста.
Всі ваші три чеки.
Ще, ще один покажуть мені.
Ви прізвище хочете чи що?
Да.
Маковей. А, потім.
Я вижу это, что вот это вот.
Да. Це.
Как это запаса одинаково.
Покажи мені ще паспорт і